Японська філософія за 5 хвилин від самураїв до дзену. Уявіть собі філософію, яка навчає знаходити красу в недосконалості, мудрість у простоті, а силу в спокої. Японська філософська традиція подарувала світу унікальні концепції, які сьогодні допомагають мільйонам людей знаходити гармонію в хаотичному сучасному житті. Коріння японської мудрості. Японська філософія почала формуватися у VI столітті, коли на острови прийшов буддизм з Китаю. Але японці не просто переймали чужі ідеї, вони переосмислювали їх крізь призму власної культури, синтоїзму, який вшановував духів природи. Унікальність японської філософії полягає в її практичності. Японські мислителі завжди прагнули не просто роздумувати про світ, а знайти способи жити в гармонії з ним. Дзен – серце японської мудрості. Дзен-буддизм прийшов з Китаю у XII столітті. Японські майстри дзену розвинули унікальні методи досягнення просвітлення через безпосередній досвід, а не через вивчення текстів. Дзен навчає, що істина проживається тут і зараз. Знамениті дзенські коани – загадкові запитання на кшталт «який звук однієї долоні?», призначені для прориву за межі раціонального мислення. Японський дзен породив чайну церемонію, ікебану, каліграфію та вплинув на архітектуру. Кожна з цих практик стала способом медитації та самопізнання. Синтоїзм – шлях богів. Синтоїзм, автохтонна релігія Японії, вчить, що весь світ населений духами, камі, божествами, які живуть у горах, річках, деревах. Синтоїстська філософія наголошує на чистоті та повазі до природи. Важливою концепцією є моно но авере – усвідомлення швидкоплинності всього сущого. Ця ідея пронизує японську культуру від поезії до любування цвітінням сакури. Самурайська філософія. Бусідо, воїнський клас самураїв, створив власну філософську систему. Бусідо – шлях воїна. Ця етика поєднала дзенську безстрашність, конфуціанські поняття про обов'язок та синтоїстську відданість. Бусідо навчає семи чеснот – справедливості, мужності, милосердя, ввічливості, чесності, честі та відданості. Центральною ідеєю стала готовність віддати життя заради честі.
Ваби-сабі – філософія недосконалості. Ваби-сабі – естетика знаходження краси в недосконалості та простоті. Ваби означає скромну красу простих речей, а сабі – красу, що приходить з часом. Ця філософія навчає цінувати тріщини в кераміці, мох на каменях. Вона протистоїть прагненню до досконалості, пропонуючи знаходити гармонію в природній недовершеності. Вабі-сабі стала основою багатьох японських мистецтв. Чайна церемонія використовує простий посуд з дефектами, сади створюють враження природності, а поезія хайку знаходить сенс у простих моментах. Конфуціанство та соціальна етика. З Китаю прийшло конфуціанство, яке сформувало японську соціальну етику. Японське розуміння підкреслює важливість гармонії в відносинах. Концепція ва групової гармонії стала центральною в культурі. Сучасна японська мудрість. У ХХ столітті японська філософія поєднала традиційні ідеї з західною думкою. Кітаро Нісіда створив філософію абсолютного нічого. Дайсецу Судзукі познайомив Захід з дзен-буддизмом. Практичне застосування японська філософія живе в повсякденних практиках. Концепція кайдзен навчає постійного вдосконалення через малі кроки. Ікігай допомагає знайти сенс життя через перетин того, що ви любите, вмієте, що потрібно світу та за що платять. Метод KonMari для прибирання базується на синтоїстському розумінні духовності речей. Японська робоча етика навчає знаходити задоволення в процесі роботи. Сьогодні, коли світ страждає від стресу та споживацтва, японська філософія пропонує альтернативний спосіб життя. Вона навчає повільності замість швидкості, якості замість кількості, гармонії замість конкуренції. Японська мудрість нагадує, що справжня сила – це не здатність змінити світ під себе, а вміння знайти своє місце в ньому. Що краса не в досконалості, а в прийнятті недосконалості. І що найглибші істини часто найпростіші. Підписуйтесь на наш канал, щоб дізнаватися більше про філософські традиції різних культур, а в коментарях поділіться, які японські концепції вам найближчі. Дякуємо за увагу!